Народ, всім вітання. Починаю нову серію з новим автомобілем. Я там у прошлій серії по Зафірі казав, що приїде Астра. Вона приїхала. Зараз показую. Дивіться, ось такий от апаратище. Так, заїжджа до нас, будемо обслуговувати і продавати. Уже понабирав на неї запчастинки, повністю все. Губа на місці, додаткові. Омивачі фар, лінза адаптивна, так актив, активна лінза, не адаптивна. На шістнадцяти колесах стоїть ем ес, диск літий, тормоза в гарному стані. Одне підфарбування по цій дверці, по водійській. Більш немає ніякої критики. Вся в подвійному фарбуванні, заводському. Так, два склопідіймача, електрозеркала, автосвітло, круїз, мультикермо, автодощ, зеркало, люстерка з автозатемненням, клімат-контрол, кондьор працюючий, два ключі, будь ласочка, вся документація, тюфи. Дивіться, педалі в якому стані. А хто там дивиться? Дивіться, як тут. От. Ніде нічого не протерто, все гаразд. Повністю кермо в гарненькому. Ну, є сліди експлуатації, ну але ж по салончику, дивіться. Вставочки, крутілки, отакі сідушки. В гарному стані стеля. Там все світиться, все гаразд. Буду зараз задні тормозні дисочки обслуговувати. Гума в гарному стані, ну докату. Фонарі більш-менш. Тут у нас взяв, дивіться, мастило. Мастило. Взяв повітряний фільтр, фільтр салону і фільтр воздушний, чи этот масляний. Дивіться, фільтр масляний така модифікація. Фільтр салону ось так. І фільтр повітряний ось так. Тут у нас під низом запасочка і повний комплект. Запаска майже нова. Донкрати, ключі, все мається. Шторочка присутня, яка працює в полуавтоматичному режимі. Знак аварійної зупинки, докладу ще аптечку, якщо не знайду. Партроніки задні. Отака вона, от, знаєте, рівненька, як струночка. Все гаразд по ній, гляньте, це тільки з мийки заїхав, так? Давайте покажу, що в неї. А, зад же ж треба показати, бо, ну, не знаю, не знаю, дивіться. Отак виглядає. Ну, шикарно. Мені здається, колір такий, знаєте, як він такий, от бачите, не сірий, не синій. Ніде нічого, що тут у нас? Ага, ця на місці. Напишіть у коментарях, на що цю штуку у німців в машинах тримають, що вона робить. Так, дивіться. Цей стан салону. Це тільки ну, з миєчки приїхав, ще не хімчищена, ніде нічого. Тільки з миєчки. Всі ці резиночки на стієчках. Отут, знаєте, болячка, ці хастер, зафір. Гарненькі. Він кодик для звірювання, будь ласочка. Тут все гаразд. Коврики звичайні ворси. Давайте зараз відкрию Відкрию капотик, покажу. Будемо ставити наші номерні рамки. Поставлю наші номери і буде вона зараз у відео. Їй потрібно зробити. Дивіться, в якому стані. Отак от, оце ви бачите, ця хвороба всіх астр. Усі чотири карти у такому стані. От бачите, покажу на відео, як буду це робити. Всі чотири. Я не знаю, від чого це. Від часу, мабуть, вони там відстають. Ну, але, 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 але. Отакий тосол у нас чистенький, акумулятор у нас нормальний. В такому стані. Заміню масло, бо програма показує вже нуль процентів по мастилу. Тобто терміново треба замінювати мастило. Подивимося, що там з воздушним фільтром. Звичайний зет шістнадцять ікс ер цей мотор. Ну, працює гарненько, доїхала гарно. Буду, звичайно, робити помилки, прибирати дев'ятсот сімдесят. У неї є помилки двадцять один два нуль, дев'ятсот сімдесят і є помилка по термостату. Буду, мабуть, знімати. Ну, похибка по термостату, по клапану. Ну, звісно, це ця резиночка. Ми це вже знаємо. А так мотор сухенький, гарненький, працює тихенько. Зараз запускати не буду, ну але ж покажу його вже вам потім у гаражі. У такому стані у нас є Астра. Думаю, до суботи швиденько доготувати і там замінити все. Тож, думаю, кому потрібно, зараз викладу таке коротеньке, знаєте, кому потрібно, одразу телефонуйте. Можна поторгуватись трошечки, там десь якусь соточку. І автомобільчик буде під вас. Сьогодні віддаємо Зафіру людині, вже повністю готову. І готуємо цю, цей автомобіль на продаж. Тож не зволікайте, телефонуйте, підписуйтесь, приєднуйтесь. Далі буде ще цікавіше, як будемо обслуговувати, як знімати карти, як від'єднувати все це, як прибирати ті помилки. Слідкуйте. Так, народ, всім привіт. Сделаем радио потише, бо блокирую YouTube. Ну что, мы уже в гараже. Зафира, чья это? Opel Astra, девятый год тут. А ну зацените, скажите. Вот так же ж лучше. Номерочки наши, рамки. Да? Opel Astra начинаем обслуживать. Одну карту уже разобрал, вон, бачите, да? Есть такие дела. Сейчас разбираю вот эту карту. То есть сегодня сниму все четыре карты. Проблема в этих картах. Це вот эта планка. Вот она от старости там на жидких гвоздях пересыхает и телепается. Естественно, все люди, когда смотрят машину таку, знаете, та карты телепаются, та там то не робить, та там то не это. У нас мы будем менять масло, масла фильтра с салоном совсем. Будем менять термостат, есть ошибка по термостату. И будем ремонтировать вот этот партроник. По лаунчу читал, бьется задний правый партроник, самый дальний. То есть, ну, а так, машина в огнях. Будем делать. Вы смотрите, покажу, как снимать, какие стопорные колечки там надо снимать. Буду все показывать, когда уже буду ставить.
Народ, ну карты вот поразбирал. Снял три, потому что ну неудобно. Праву потом. Ну, сам принцип покажу. Открутив фильтр воздушный. Бачите, стоял мале в таком вот состоянии. Ставлю, естественно, так как я уже говорил, Викс. Вот такой вот номер Opel Astra H. один и шесть, вот этот зет шестнадцать хер. Так, ну, як вот это все раз разбирать, я уже показывал на моем видео. Делаю, что показываю, что заменяю. Так и буду сейчас поддомкрачивать, менять масла. По жидкостям у нас все гаразд, все окей, по аккумулятору все окей. Ну, короче, занимаемся обслугой. Открутив кришку ГРМ. Подивіться, що тут з ременем. Ну, я вам так скажу. Ременю труба. Його треба замінювати. Він такий вже сухенький. Тобто гацати на ньому довго не можна. Не можна. Треба вже замінювати. Ніхто його не замінював. Тобто, мабуть, другий за все життя стоїть. І ніхто його не замінював. Ну, такі справи. Але перевірити я був, був повинен для того, щоб самому їздити, так? А ну давайте зараз глянемо, що тут у нас по, по катушці. Катушка ще рідна стоїть. По катушці більш-менш все. Ну, тут я буду все рівно все розпаковувати, буду замінювати прокладку клапанної кришки. Бо вона отут, от, бачите, підсопливлює. Бачите, якщо... Давай, сфокусуйся. Тобто, ну, може камера і не передасть, але я бачу, що вона підсопливлює. Треба замінити. Вона не така стара тут стоїть. Пробігу невелика. Ну, це їхня болячка. Треба замінити і забути за це. І людині буде нормально, і я не буду переживати, що воно там буде. Знаєте, як показувати автомобіль буде неякісно. Заміню масло, заміню клапанну кришку, заміню, що я ще хотів замінити? Масло, клапанна кришка. А, і термостат буду міняти. Буду замінювати термостат, бо по ньому є помилка по клапану. А раз по клапану вже є, то ми вже знаємо з вами, що це таке. Ну і звісно, мабуть, антифризик свіженький зальєм, а цей залишимо далеко. Він і там гарнюні чистий. Ну, але ж, але, але, але. Ну, такі роботи проводимо. Оце все будемо. Бачите, це все ось відривається, тому карти, бачите як, тому карти ото і тіліпаються. Ну, все це проклеюється і забувається навіки, і воно краще, ніж заводське. Тут на звичайних, бачите, я так розумію, це ті, як то їх називають, рідкі гвіздочки, жидкі гвозді оті. Чорті що. Ну, ми приклеїмо, буде класно. Уже робив не раз таку, таке діло.
Так, народ, ну, все за... Снял крышку, аккумулятор. Вон крышка лежит. Так. Поменял уже масло. Все хорошо. В таком состоянии был фильтр. Вы представляете? Ну, сука, это... Ну, сука, ну я вообще, ну, нема слов, ну ладно.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?
Ну ладно.
Видел?
Сделали все хорошо. Так, что мы сейчас сделаем? Бачите, уже пос- бачок пустый. Открыл крышку. Для того, чтобы поменять нам термостат, надо что? Снять платформу, спустить тосол. Будем бачок споласкивать, потому что, ну, хочется красивый. И вот подготавливаю все под замену тосола. Вот тут. Давайте сейчас возьму отверточку, чтобы показать. Знаете, чтобы чем-то направить. Так, вот тут у нас, бачите, такой вот у нас такий тазик. Вот тут вот находится, вот он. Вот это находится кран, бачите, я шлангочку вставив. И крантик там чик. Крантик под плоскую отвертку. Я беру, взял с набора. Шлангочку вставляешь и вот так вот, вот через, через этот подрамник. Поняли, да? Вот сюда у нас получается такая система. Вон у меня стекает тосол. И вот тут там пять литров. И он и больше. Не парьтесь там сколько его. Чепуха все. Вот це все спускаем. Нам вот этого будет достаточно для того, чтобы для того, чтобы поменять термостат. Ну, понимаете, там, ну, не собираюсь там, пускай остается с ошибкой. Машина продается, машина должна быть обслужена. Меняю термостат. Не такие большие він бабки стоит, чтобы его не поменять. Поменяли масло, поменяем термостат, поменяем клапанную крышку. Потому что тут, ну, везде. Вот тут сбоку подтекает по клапанной крышке, вот тут сбоку, вот тут. Я везде там двигатель позамывал, насколько смог. Ну, очистителем, поняли? Ну и снимем сейчас бачок. То есть тут нема ничего сложного, все элементарно. Вот тут у нас скоба. Вот одна скоба. Він стоит на этот, надо отсоединить оцей контакт, шланг, шланг, шланг. Скобку на себя вот так вот вытягиваем, и він снимается. То есть, ну, а дома помоем. Хай жінка опять матюкає. Сьогодні дома домашніх заданий куча. Куча, ну, карты клеить, да, бачок мыть. Ну, а тут сейчас раскручу, чтоб на завтра. Термостат прийде завтра. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте нуль третє березня, так, термостат прийде завтра. І прокладка буде завтра. Ну, його можна, можливо, було сьогодні купити, ну, за тисячу чотириста гривень не хотілося б. Я хочу той самий, який я брав, трошки дешевше. І прокладка, якщо на завтра там вона мені буде там шістсот з копійками, а так сьогодні там вона дев'ятсот, там тисяча сто, ну, бешені гроші. Можна зекономити, сходю, трішечки прогуляюсь. Бірочку повісив на мастило, бачите? У мене є такі бірки, працював колись з маслами.
Так що все гаразд, фільтр замінив, підписав. До предохранителя лізти не будемо, начебто там все в порядку, хай, хай живуть з тими помилками. Нічого страшного, там ті двадцять один два нуль. Ремінь у нас замінювався. От бачите, на п'ятдесяти семи тисячах у чотирнадцятому році. Хай Бог милує. Ну, така історія. Працюємо далі. Так, народ, дивіться. Бачите, сідушка снята. Чому снята сідушка? По діагностиці було виявлено, що ну, знаєте, періодично світилася подушка безпеки на приборці. І показувала по сидінню водія. Так, на що я її зняв? Для того, щоб вичистити насухо оці ось контакти. Оці ось контактики вичищаємо. І ця безпека вся, ця помилочка від нас втече. Ми його очисником контактів пройдемо ось так. Тобто, бачите, по кожній автівці ось у нас отак ось все це виглядає. Ніхто його не знімав, не чистив, бачите, вона тільки приїхала. По кожній автівці у нас є щось. От бачите, оцей ось роз'єм. Ну, там навіть видно, що є волога. І ото коли воно там попадається, волога, раз засвітиться. Потім їдеш, їдеш, хоп, потухло. Ну, це таке, знаєте, це, це просто треба обслуговувати. Ну, отож всі кажуть, що опилі, знаєте, по, по цьому, по... О, Степан, привіт, Степ! Привіт, помощник всегда со мной. Отож всі кажуть, що опилі по проводці. Ні, треба просто вчасно обслуговувати. Сідушка у нас не перешита. Вся в оригінальному стані. Бо ніхто його не знімав, нічого. Для того, щоб упевнитись, давайте покажу, що там пиляка. Вон, бачите, тут оце все брудненьке. Ніхто його не знімав, ніхто його не перешивав. Оригінально. Ну, ці салони, вони стійкі. Такі салони на зафірах, на астрах, вони стійкі. Ну, а так, бачите, оце от на сьогодні я так все приготувався. Приготував вже те, що мені брати. Приготував вже те, що мені брати на базар завтра з собою, там андапки деякі. На двері в мене андапки є, це розхідник на карти, а на, на там, де ми водійську дверку, зеркальце, трошки заменші такі андапочки, завтра їх треба купити десяточок. Мабуть, не десяточок, а також десятка два візьму. Вони там по три гривні коштують, по п'ять. Десятка два візьму, хай лежать, бо це розхідник. Такі, знаєте, вони, воно повинно бути. Це андапка з оці, з цієї частини, коли ми знімаємо передню карту, отут, от, отут от стоїть трикутничок, там, де Пищалка оця, динамік маленький стоїть. З цього трикутничка ці андапки, ну, там без варіантів, вони одламуються, одламуються одразу, там без варіантів було її живою зробити, там все одноразово. Там знімаєш, одламив, треба купити. Ну а як? Виробник також ж не, не тільки автівки продавати, а ще й запчастини ж должен продавати. А тепер андапочка, а китайці нам допомогу. Аліекспрес. Ну, ми це робимо у нас на Харк-, в Харкові на Лоскі. Багато таких контейнерів. Ну, я знаю тільки декілька, які, ну, просто топ. Підходиш, кажеш, що така надо, і вони тобі роблять. У шістнадцятому ряду, у дев'ятому ряду. Тобто по андапках кому туди шістнадцятий і дев'ятий ряд. Все, а ми будемо завершувати відео. Буде все гаразд. Дякую, що переглядали відео. Дякую, що ви зі мною. Слідкуйте, це була перша серія, а завтра буде вже зборочка. Зборочка буде більш цікавіша, я так думаю, воно вже трошки розвидніється. Так. Настав час для перекуру. Ну що, які ваші ставки? Термостат то був чи ні? От скажіть, хто там з опелями стикався, в кого є опелі свої? Не знаю, щось там сьогодні гупає там ввечері. Чи виходи, чи приходи, хто знає. Ну, давайте, не будемо довго тягнути кота. Самі знаєте за що. Щоб не пороти срач цей у ефірі. Напишіть у коментах, що таке термостат опельовський і як він мені вже надоїв. Ну, звісно, сьогодні що не буде, він завтра приїде. Розібрав усе, бачите. Все, підготував на завтра. Все, щоб ставити, вже обезжирив. Вже все зробив. Так, шланги отут, оці, що тут заважають вам, ви їх ховаєте просто так, от знаєте. От сюди заховали і все. Проводи не мішають. Не зміг відкрутити оцю там на десять гаєчка, ну відігнув планочку, нічого страшного. Гарно. Ну що, давайте покажу. Дивіться. Бачите, що залишилось від цієї резиночки. Дивіться, да? Оце ось чорненьке. Оце те, що залишилось від резиночки. А от там, де оті дірочки, оце у нас все сквозняки. Дивіться. Зараз на світ. Отак покажу, бачите, видно нам світ. А ми його не повинні там бачити. Для того, щоб ганяло по малому та по великому колу. Ну, все, оце або на образець на завтра, або на смітник. Тож, бачите, не, не зволікайте. Купляємо Opel, одразу замінюємо термостат. Термостат замінюю влітку не для того, ви мене спитаєте, на що я замінюю той термостат. Не, не для того, щоб там мені там, чи тепло було, чи не тепло було. Для того, щоб машина правильно функціонувала. Прогрівається там по малому кругу, нагрівається по великому колу, цьому ганяє антифризик, понимаєте? Тоді вже і розхід буде приємніший, коли нагріта автівка швидше. Тоді вже у нас усе буде, ну, все буде гаразд з авто.
Так. А людині вже буде, от дивіться, ну, на тисячу. Та яку на тисячу? Ще й робота хай там, я не знаю, скільки там, шістсот, вісімсот, тисяча, хто скільки возьме, не знаю. Хай будемо казати, от дивіться, п'ятдесят доларів зекономив. Дорога до базарю, замовити, ще раз дорога до базарю, приїхати, забрати, поставити, зробити, замінити. п'ятдесят доларів раз, мастило п'ятдесят доларів два, вже сотка. Що ще ми будемо робити? Клапанна кришка, це у них також болячка. От тобі ще тисяча гривень заміна там і ще там, плюс замити там матеріал оцей карб-клінер використовую, бачите, це ним замиваю, він і обезжирює класний, замиваю ним. Тосол, бачите, в гарному стані, нічого у нас там не чорне, ніде нічого. Це і буду заливати, він гарний ще. Звісно, перевірю його зараз отим этим, що міряють тосоли. Перемірю, як воно буде. Ну, як цю роботу я робив, я вам не показував, бо ви всі знаєте. Я вже в минулому відео по Зафірі показував, як я мінус п'ятнадцять працював з цим термостатом. Мастило залив, все залив. Ну, все, тут робить на даний момент. Бачите, бачок ось зняв. Зараз покажу. Обіцяв показати, що за скоба на бачку. Ось отут, де висить бачок, є ось така скоба. Отак ось вона ставиться. Отут тут така застібка є на ній, де не видно, така от, от так от зараз. Така от застібка, цю скобу треба отак от. Це коли ви бачок наділи, він зачепився ось тут, ползуном отут проїхався, накрив блок А Б С. І тоді ви, щоб він не тіліпався, оцим, оцею застібкою фіксуємо його. Так, покладу її сюди до болтиків, щоб її не загубити. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Піду клеїти карти, а може ще щось зроблю. Підписуйтесь на наш канал YouTube. AlexAvtoKh, номер телефона. Підписуйтесь на наш канал. Приємного перегляду. Дякую, що оглядаєте. Ну, мабуть, на цьому завершу. А завтрашню історію вже завтра буду показувати. Сьогодні буде таке коротеньке відео, але воно є. Пам'ятайте, така Астра майже обслугована, людині залишиться, як я завжди кажу, залишиться тільки зробити Г Р М. Все. Термостати, прокладки, гальмівні диски будуть там, все буде в нормі. Гальмівний передок у нас гарний, задок треба перемазати. Хочу подивитися, що там, і зроб-, навести красоту. Тож така Астра у нас є в продажу. Якщо цікаво, телефонуйте.